Доброго дня! Вас вітає ЮФ TV.
Сьогодні у нашому випуску.
Минулий рік став ювілейним для нашого університету. Ми відсвяткували своє 105-річчя.
Подробиці цього грандіозного свята у нашому репортажі.
8 грудня 2011 року Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана відсвяткував своє 105-річчя. Грандіозний концерт за участю студентів юридичного факультету відбувся на головній сцені країни в Національному палаці мистецтв Україна. Гості мали змогу відкрити для себе всі таланти студентів КНЕУ. Позитивні емоції, незабутні враження та тепла атмосфера панували як у залі, так і за кулісами. Не оминуло свято і юридичний факультет.
Ми відсвяткували повноліття. 6 жовтня 2011 року наш факультет відсвяткував своє 18-річчя. З цього приводу в Центрі культури та мистецтв КНЕУ зусиллями студентів та викладачів факультету було організоване феєричне свято. Окрім номерів, під час концерту пам'ятними грамотами були відзначені кращі студенти та викладачі факультету. До поздоровлень приєдналися видатні представники культури та науки. Після закінчення урочистої частини усі бажаючі продовжили святкування у київському клубі «Арена».
Шановні студенти, щойно закінчилась зимова сесія 2011-2012 навчального року. Сесія в цілому пройшла успішно. Її здавали понад 1000 наших студентів денної форми навчання. З них успішно склали сесію 88%. Загалом середній бал по факультету складає 3,8 бала. Це не набагато нижче, ніж минулі роки. Найкраще здали сесію в цьому році 4-5 курс і дещо гірше здав перший курс.
6 та 7 лютого на юридичному факультеті відбувся захист дисертаційних робіт наших викладачів та аспірантів. Заступника декана з виховної роботи Рижук Юлії Миколаївни на тему «Конституційно-правові основи економічних прав і свобод людини і громадянина в Україні», науковий керівник, завідувач кафедри цивільного та трудового права Омельченко Андрій Володимирович. Старшого викладача кафедри правового регулювання економіки Шматової Юлії Олександрівни на тему «Механізм адміністративно-правового забезпечення прав людини в умовах надзвичайних ситуацій». Науковий керівник, доцент кафедри конституційного та адміністративного права Макаренко Альона Віталіївна. Та аспірантки кафедри правового регулювання економіки Процишин Марії Вікторівни, науковий керівник, доцент кафедри правового регулювання економіки, заступник декана Кикоть Павло Валерійович. Викладачі та студенти юридичного факультету щиро вітають їх з успішним захистом.
Окрім наукової діяльності, студенти нашого факультету беруть активну участь у культурному житті університету.
Про це наша наступна підбірка. 16 листопада 2011 року у приміщенні ЦКМ КНЕУ відбувся перший щорічний фестиваль Ліги КВН КНЕУ, у якому прийняли участь команди з 8 факультетів. Команда юридичного факультету увійшла в трійку кращих команд і була відзначена членами журі як молода та перспективна. Наша команда стала основою для формування збірної університету, і ми цим пишаємося.
23 лютого відбулося урочисте відкриття бенефісу студентської молоді «Студбум 2012», де всі факультети мали можливість представити свої візитні номери. Студенти юридичного факультету, як переможці «Студбуму 2011», мали честь відкрити цей фестиваль. З цієї нагоди ми запрошуємо усіх бажаючих на основний виступ нашої команди, який відбудеться 1 березня о 17 годині у приміщенні ЦКМ КНЕУ.
Колектив телевізійної студії юридичного факультету ЮФ TV вітає вас з цим світлим весняним святом і хоче побажати вам
жіночого щастя,
неземного кохання,
добра
та нових звершень.
Нехай на вашому обличчі завжди сяє посмішка.
З 8 березня!